Всечесний отче, дорогі пані і панове, дорогі подруги і друзі. Від імені Організації українських націоналістів хочу подякувати усім, хто сьогодні прийшов вшанувати світлу пам'ять вождя Організації українських націоналістів полковника Євгена Коновальця. Ми говоримо про Коновальця і справедливо говоримо, згадуємо про нього як про лідера національно-визвольного руху. Він таким був, і без нього не існувало б національно-визвольного руху у минулому сторіччі, і це правда. Але правдою є те, що Євген Коновалець був видатним державним діячем. Коли сьогодні згадуємо про Коновальця, то маємо пам'ятати Українську Народну Республіку, першу українську державу в минулому сторіччі, яку ми мали. І мали її ми завдяки Коновальцю, можливо, навіть всупереч її лідерам, які тоді, у 1917 році, очоливши молоду українську державу, не знали, що з неї робити. Одні думали про брата на Сході, інші думали про соціалістичні ідеї, і лише небагато із серед них Євген Коновалець думав про свою державу і творив військо цієї держави. Саме під кермом Коновальця у Українській Народній Республіці була створена українська армія, яка захищала незалежність української держави. Чому я про це згадую сьогодні? Бо сьогодні приклад і чин Коновальця як ніколи актуальні. Сьогодні Україна реально стоїть перед загрозою втратити національний суверенітет. Сьогодні нам нав'язують руський мір. Сьогодні нас звинувачують у фашизмі. Сьогодні хочуть зробити все, аби тільки українці не стали господарями своєї долі на своїй землі. Але ми маємо полковника Коновальця. Ми маємо його заповіт. А головний заповіт Коновальця полягає у тому, що свободу здобувають у боротьбі, інколи збройній боротьбі, інколи смертельній боротьбі, але тільки у боротьбі. 75 років тому не стало вождя. Його немає серед нас, але дух полковника Коновальця, я переконаний у цьому, сьогодні перебуває тут, на Зашківській землі. Сьогодні наш обов'язок перед Коновальцем один, і він дуже важливий – зробити все від нас можливе, щоб прах полковника Коновальця із Роттердама перейшов в Україну.
Пригадую вам похорон Євгена Коновальця. Тоді було дуже мало людей у Роттердамі, але кожен, хто виступав, казав: це тимчасова могила. Як тільки настане незалежна Україна, Коновалець повернеться в Україну. Друзі, минуло вже 20 років, Коновалець не повернувся. Не повернувся не тільки Коновалець, не повернувся голова ОУН полковник Андрій Мельник, не повернувся лідер ОУН революційної Степан Бандера. Вони дорікають нам, і ми маємо зробити все, щоб ці люди повернулися. Бо їхнє повернення в Україну буде означати одне: Україна нарешті стає державою української нації. Україна нарешті стає державою, де панує дух національної і соціальної справедливості. Полковник Коновалець має повернутися в Україну. І має повернутися не до Зашкова, не до Львова. Він має повернутися до Києва, бо він був діячем загальноукраїнського масштабу. Він був великим державником. Він був державником, рівня якого ми не маємо і досі. Схиляю голову перед вами, схиляю голову перед полковником Коновальцем і зобов'язуюся зробити все, щоб заповіт Коновальця був виконаний. Слава Україні!